Вітаю! Ви на каналі Зрозуміла історія. Мене звуть Олексій Гаврилов, і ми з вами сьогодні говоримо про початок Другої світової війни. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, виправляйтеся, підписуйтесь, а ще краще залишайте коментарі. Спочатку маємо окреслити причини Другої світової війни. Це несправедливість Версальсько-Вашингтонської системи угод, яка поставила багато народів у принизливе становище. Це прагнення окремих країн до реваншу, мова про Німеччину, Італію, Японію. Це економічна криза тисяча дев'ятсот тридцятих років, яка загострила суперечності між державами. Це прагнення до нових територій, джерел сировини та ринків збуту. Агресивні ідеології та прагнення до світового панування. Причинами була і зруйнована система міжнародної безпеки та неефективність Ліги націй, політика умиротворення Англії та Франції, політика ізоляції Сполучених Штатів. Це пакт Молотова-Ріббентропа, який спонукав агресора до дій. Для країн, які стали жертвами агресії, ця війна була визвольною, для агресорів – несправедливою та загарбницькою. А ось для Радянського Союзу характер війни змінювався. Спочатку був загарбницьким, згодом визвольним, а в кінці війни знову в певній мірі став загарбницьким. Приводом до війни стала провокація Німеччини. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року загін злочинців, перевдягнутих у польську форму, напав на радіостанцію німецького прикордонного загону містечка Глейвіц. У радіоефірі ці нападники польською мовою озвучили заклики до агресії Польщі проти Німеччини. Ця кривава німецька вистава, слід відзначити, що всіх учасників було розстріляно, призвела до початку агресії Німеччини з метою захисту Німеччини. І першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Вермахт, так називалася німецька армія, розпочав агресію. Вже восьмого вересня основні сили польської армії були розгромлені, захоплена більша частина Західної та Північної Польщі. Уряд залишив країну. сімнадцятого вересня агресію проти Польщі починає ес ер ес ер. Пам'ятаємо про пакт Молотова-Ріббентропа. І в кінці вересня, коли Східна Польща була окупована ес ер ес ер, підписано угоду про дружбу і кордон між ес ер ес ер та Німеччиною. Цей кордон пролягав приблизно по лінії Керзона. Радянська держава приєднала до себе землі Західної України та Західної Білорусі, називаючи свої загарбницькі дії визвольним походом.
З початком агресії Франція та Англія закликали Гітлера зупинитися, вивести війська з Польщі. Однак це було марно, і вони оголошують війну Німеччині, однак без жодних активних дій. Тому період від вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по травень тисяча дев'ятсот сорокового року вважається періодом дивної війни, коли ніхто фактично не вів війну. Французи та англійці були за оборонною лінією Мажіно, німці за лінією Зігфріда. Єдине, що почалася блокада Німеччини і рейди бомбардувальників на промислові центри Німеччини. Армія Гітлера поступалася союзникам. Так називали Англію, Францію та інші країни, що приєдналися до них. Тому він вирішив діяти відповідно до стратегії Бліцкригу, блискавичної війни. Весною тисяча дев'ятсот сорокового року був запланований швидкий напад на Францію в обхід лінії Мажіно через Бельгію та Люксембург. Тим часом Радянський Союз продовжував свої агресивні дії на півночі Європи, висуваючи територіальні претензії до Фінляндії, пропонуючи обмін територій поблизу сучасного Санкт-Петербургу та узбережжя Фінської затоки на болотісті та лісисті землі на півночі. Фінляндія відмовилася від такого несправедливого обміну. У кінці листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ес ер ес ер розпочав агресію проти Фінляндії. Передувала цьому інсценована провокація з обстрілом радянської прикордонної застави. Вам, до речі, це нічого не нагадує? Армія Фінляндії чинила відчайдушний опір. Однак вже у лютому тисяча дев'ятсот сорокового року їх оборонна лінія Маннергейма подолана. У березні тисяча дев'ятсот сорокового року була підписана несправедлива угода, і фіни втрачали значну частину території. Через цей конфлікт ес ер ес ер був виключений з Ліги націй та опинився в міжнародній ізоляції. У листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року до цього нейтральна Фінляндія приєдналася до агресивної осі Рим, Берлін, Токіо. У квітні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина в рамках операції «Везерські навчання» починає захоплення Данії та Норвегії. Однак німці несуть втрати на морі. У травні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина захоплює Бельгію, Нідерланди, Люксембург. В цей момент чотириста тисяч військових, французи, англійці, бельгійці були притиснуті до моря в районі Кале-Дюнкерка. Операція по евакуації цих військових на Британські острови отримала назву «Динамо». Однак німці починають просування на південь. Французька армія під командуванням Шарля де Голля виявилася нездатною зупинити їх. Вже у середині червня німці увійшли в Париж. Діючий уряд іде у відставку. Створено новий уряд на чолі з Анрі Філіпом Петеном, який укладає принизливе перемир'я. Його підписання відбулося у Комп'єнському лісі, саме там, де колись Німеччина визнавала свою поразку у Першій світовій війні.
В результаті цього перемир'я Франція втрачає більшість територій, в тому числі Ельзас та Лотарингію, які увійшли до Третього рейху, тобто Німеччини. Маріонетковий уряд Петена мав переїхати з Парижа до містечка Віші. Так виникло поняття «режим Віші». Однак не всі французи погодилися з капітуляцією. Виникає французький національний комітет на чолі з де Голлем, який буде чинити опір німцям. Вже у вересні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина, Італія та Японія укладають між собою пакт. Німеччина починає поступову підготовку до агресії проти ес ер ес ер. Тим часом Радянський Союз активно здійснює радянізацію Західної України та Білорусі та почав агресивні дії щодо країн Балтії. Так, восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було підписано угоду про взаємодопомогу з Естонією, Латвією та Литвою. Ця угода дозволила ввести радянські війська в ці країни. Однак радянська держава чесно обіцяла не втручатися у внутрішні справи. Однак вже у тисяча дев'ятсот сороковому році це було порушено. Під тиском та наглядом радянських окупаційних військ в цих державах відбулися вибори. І вже у серпні тисяча дев'ятсот сорокового року ці країни входять до ес ер ес ер. Протягом того ж літа тисяча дев'ятсот сорокового року Радянський Союз приєднує до себе Північну Буковину та Бессарабію, що входили до Румунії до цього. Тобто ми бачимо продовження агресії ще в рамках реалізації пакту Молотова-Ріббентропа. Якщо ви ще сумніваєтесь в агресивності ес ер ес ер, нагадаю вам ще один факт, що Німеччина і ес ер ес ер в цей момент обговорювали можливу спільну агресію проти Великої Британії. Тепер до іншого континенту. Через поразку Франції кількість прихильників політики ізоляції у Сполучених Штатах зменшується. Президент Рузвельт одразу після початку Другої світової війни скасував закони щодо нейтралітету стосовно Англії. Було запроваджено програму Cash and Carry – плати і вези, яка дозволяла закуповувати зброю в США та вивозити її на англійських суднах. У листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року Рузвельт наполягає на скасуванні закону про нейтралітет, і вже у березні тисяча дев'ятсот сорок першого року запроваджено закон про ленд-ліз. Він передбачав передачу зброї і військового спорядження в борг або оренду тим країнам, які були важливі для Сполучених Штатів. Це дало змогу Англії, фінансові ресурси якої були вже виснажені, продовжувати отримувати таку необхідну зброю.
У липні тисяча дев'ятсот сорокового року Гітлер, захопивши Францію, якраз визначає ключовим пріоритетом завоювання Англії. Для цього було розроблено спеціальну операцію «Морський лев». Вона передбачала постійні масовані авіаційні атаки та бомбардування територій Англії. До цього слід додати морські бої, намагання Німеччини перерізати морське постачання. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року активно почали діяти так звані вовчі зграї на морі. Мова йде про атаку одразу декількох німецьких підводних човнів на транспортні судна. Однак Англія вистояла. Паралельно з воєнними діями в Європі влітку тисяча дев'ятсот сорокового року розгорнулася агресія в Північній Африці. Загарбницькі дії Італії були спрямовані проти Сомалі, Кенії, Судану, Єгипту. Італійці не досягли значних результатів. Їм активно і успішно протистояли англійські війська. Вже восени тисяча дев'ятсот сорокового року Італія розпочинає агресію проти Греції. У січні-лютому сорок першого року Німеччина розгортає агресію проти Югославії. Операція називалася «Маріта». Німеччині в цьому допомагають союзники Болгарія та Угорщина. Весною тисяча дев'ятсот сорок першого року Югославія та Греція були захоплені. Англійці намагалися захистити Грецію та Югославію, однак їм не вистачило сил. Отже, як ви бачите, перший період війни був досить насиченим. Далі буде більше. Дякую, що дивились моє відео.